Сьогодні в інтернеті намагаються принизити Залужного, Шапталу, ну і їхню команду тим, що от генерали пройшли ВЛК, вже вони мають інвалідність, а хлопці не мають. Я хочу відповісти на це все словами бійця, нашого побратима, який рік назад отримав тяжке поранення під Бахмутом. За рік йому зробили 3 операції. Так, він не пройшов ще ВЛК, не отримав він групу і куча, і куча проблем, але він говорить, що ми довіряли Залужному, ми довіряємо Залужному, ми підтримуємо його, незалежно ні від чого. Чому? Тому що бійці знають, хто є хто. І ще для вас хочу сказати, що не звільняють з такої посади, вручаючи Героя України просто так, бо так комусь хочеться. Розумієте? А чому так сталося, чому так зробили, для чого це, ми теж не знаємо. Буде він в Англії, не буде, буде виконувати і як буде виконувати свої обов'язки, ми не знаємо. Нам потрібно надіятися на краще, а гадити є кого і говорити погано є про кого. Є про кого і в нашій владі в тому числі є про кого говорити. Хто обкрадає нас зранку до вечора. А таких героїв, як Залужний і інші з ним, його команду, я вважаю, не потрібно. Зарано, дуже зарано ми скидаємо їх з щитів. Зарано ми починаємо обливати їх брудом. Зарано.